Душний тік-ток від діда. Let's go!
Не повіриш, але 1 гривня на день може зробити тебе мільйонером.
Ой, і не повірю. Вона розказує про схему накопичення 1 гривні на день, тобто перший день відклав гривню, другий вже дві, третій три, ну і так далі. Та по її розрахункам ми накопичимо мільйон за 4 роки. Ага, ну геній просто. Середня зарплата в Україні на 25 рік становить 22 тисячі 500 гривень. З урахуванням витрати на комуналку, їжу і так далі, майже уся зарплата уходить, та ти зможеш накопичити, ну, максимум 10-20% від зарплати, ну, це прям в ідеалі 4500 гривень на місяць, це вже дофіга, конечно. А щоб накопичити мільйон, потрібно аж 18,5 років. Ну, крута схема. Дякую.